В часі перебування у місті Файному мене затримала місцева муніципальна поліція міської ради. Довелося провести кілька годин у кабінеті поліцейського начальника. Там у бесіді я з'ясував, що ця дивна структура є або невдалим експериментом міської ради, ну або суперсекретним підрозділом невідомої мені спецслужби. На виході з будинку муніципальної поліції мене чекали двоє. Перший був місцевий мій знайомий пан Василь. Він тримав у руках торбинку з сухарями. Для мене. Біля пана Василя стояла миловидна жінка, його дружина, до речі, пані Галина її звати. Обоє просльозилися. Ми вже думали, що вас повезуть до Сибіру. Щире старше подружжя запросило мене до себе в гості. На кухні я звернув увагу. Господиня, коли наливала воду в чайник, вона воду набирала не з крану, а з великого бутля, явно придбаного в магазині. Запитав про воду і вислухав довгу, сумну розповідь про якість води у місті Файному. Отож слухайте, любі тернополяни, і дивуйтеся. Пам'ятаєте мій репортаж про фокуси зі сміттям у місті Файному? А саме, як чиновники набивають кишені людськими грішми. Виявляється, що цей мотлох не тільки збагачує чиїсь гаманці і спустошує людські, а ще й отруює всіх місцевих жителів міста Файного в прямому розумінні цього слова. Виявилося, що пані Галина хімік-біолог і працює в лабораторії приватної поліклініки. І тут ми знову повернулися до теми сміття і сміттєзвалища. На кухні помешкання моїх нових друзів я дізнався, що під місто Файно закладено бомбу сповільненої дії. То так охрестили файнівчани смердюче сміттєзвалище, що знаходиться саме біля головного міського водозабору. Упродовж довгих років за мовчазної згоди файнівчанської влади туди безконтрольно скидають усіляку гидоту, в тому числі небезпечні відходи. Звалище давно заборонили всі контролюючі органи, екологи, санстанція і всі решту. Але й досі туди везуть смердюче сміття. Ну, про це я розповідав в попередньому репортажі з міста Файна. Найстрашніше те, що з дощами та снігами вся сміттєва антисанітарія просочується до підземних вод, що наповнюють водогін, а з нього до помешкань файнівчан. Нещодавно пані Галина з власної ініціативи взяла проби води з кухонних кранів у квартирах різних районів міста Файного і зробила ретельний та повний хімічний аналіз кожної проби. А от тепер міцно тримайтеся за стільці. Шокуючий результат аналізу номер 1. Вміст заліза у воді з-під крана зашкалив понад норму аж у 4 рази.
Пані Галина, заварюючи гербатку, сумно пояснила. Це все від сміття, адже там десятиліттями іржавіє дрібний металобрухт, а вода потім ще й тече іржавими трубами застарілого водогону. А чи знаєте ви, наскільки шкідливе постійне вживання води, перенасиченої залізом? Така залізна вода провокує онкологічні захворювання, особливо стравоходу, сечового міхура і товстої кишки. Викликає проблеми з печінкою і кровотворенням, збільшує ризики інфарктів та цукрового діабету. А найбільше страждають файнічанські дітки. В них все частіше проявляються тяжкі форми атопічного дерматиту. Шокуючий результат аналізу номер 2. Намагаючись нейтралізувати різну гидоту у воді, місцеві алхіміки від влади вкидають туди надмірну кількість хлорки. І після цього вона вже стає справді як отрута. Пані Галина, наливаючи до горнятка гербату, сумно пояснила. Розумієте, надлишок хлору шкодить усьому організму, пригнічує імунітет. Навіть мутацію генів може викликати. А ще, як би вам пояснити делікатно, лупить по чоловічих якостях та по здатності жінок стати мамою. Ми з чоловіком порахували, що лише п'ючи воду з крану, середньостатистичний житель такого міста, як Файне, або як ваш Тернопіль, вживає упродовж свого життя 15 кілограмів хлору та хлоридів. Пригадайте історію. В Першій світовій війні німецьке військо отруювало свого противника хлором. Я підійшов до кухонного крану, підставив жменю під струмінь і понюхав краплі на долоні. То може її треба якось відстоювати, кип'ятити чи фільтрувати. Пан Василь саркастично посміхнувся. А для ванни і для душу ви теж її будете кип'ятити? Бо помитися хлорованою водою у місті Файному – це те саме, що заковтнути склянку чистого хлору. А пані Галина ще й додала: при купанні в такій воді ви вдихаєте гидоти ще більше, ніж її вбирає з водою шкіра. Далі подружжя розповіло мені дуже сумну статистику у місті Файному. Щорічно лікарі діагностують місцевих жителів понад 15 тисяч випадків раку шлунку. Я собі подумав, звідки? В чому ж причина? Адже у Файному, втім як і в Тернополі, немає жодного хімічного шкідливого виробництва. А половина мешканців взагалі харчується тим, що в селі батьки виростили. Тим часом Файний водоканал із газет і телебачення продовжує гіпнотизувати файнівчан. Хлор у водогоні – це смачно, це корисно. Вас зомбують злі продавці привозної води. Не піддавайтеся, спіть спокійно, мешканці Файного.
Щоправда, водоканалівці не заперечують зашкалювання заліза у воді, але водночас і скиглять, що цю проблему вирішити дуже дорого. Ось, мовляв, візьмемо скоро в кредит купа мільйонів від закордонних банків, то тоді все й повирішуємо. От тільки оминають одну дрібну деталь. Щоби повернути кредити, містянам знову ж таки потрібно буде збільшити ціни на воду. Я дізнався, тарифи водоканалу у Файному одні з найвищих в Україні, а з травня їх знову збільшили. Та попри те, що вода з кранів файнівчан тече майже золота, вживати її неможливо. До того ж, небезпечно для здоров'я. Ось чому містяни Файного витрачають купу грошей на привозні бутлі з водою, щоби хоч їжу готувати безпечно для свого здоров'я. Щоби жителі міста не вбивали своє здоров'я водою, за яку вони платять такі великі гроші, нам потрібно знайти і усунути причини, які роблять її отруйною. Найперше, це негайно потрібно вирішити проблему зі сміттєзвалищем, яке отруює підземні води, облаштувати новий полігон та сміттєпереробний комплекс, або хоча б максимально зменшити навантаження на сміттєзвалище шляхом ретельного сортування міського сміття. Друге. Запровадити програму повної заміни водопровідних мереж міста, бо саме через застарілі труби у воду потрапляє надмір заліза. Для цього потрібно відкрити окремий рахунок водоканалів, куди кожен, хто щось будує, сплачував би 6% від вартості проекту на розвиток інженерних мереж. Причому в обов'язковому порядку, а не так, як це робиться зараз. І кожну копійку витрачати виключно на заміну старих водопровідних труб. І третє. Запровадити сучасні стандарти знезараження води, відмовившись від хлору. Бо хлор – це смертельна отрута. Треба суворо дотримуватись правил його використання. Ми ж хочемо жити по-європейськи. І ще. А ми хочемо жити? Взагалі. Проблема води у місті Файному є настільки задавнена, що її вирішувати з кожним роком стає все дорожче. І якщо файнівчанська влада не вирішить цю проблему вже і тепер, то через якихось парканадцять років мера Файного будуть обирати шляхом підняття рук. Усі присутні в невеликому залі. Але мої пригоди у місті Файному на цьому не закінчились. Що я ще побачив, що я почув, розповім вам у наступній серії.